Привіт, підписники мого швейного каналу. Мене звуть Lizzie Tailor і я навчаю шити. Почала я вести свій канал відносно нещодавно. Важливим кроком до цього послугували ваші питання. Ліза, як ти зробила те? Ліза, як ти робила се? Досвід з майстер-класів, які я проводила, підказав. Є потреба в якісних, доступних інструкціях щодо шиття. Багато блогерів розповідають та показують, як шити, але мало хто розказує корисну і практичну інформацію. Тому мій канал про корисне та практичне пошиття. Мені буде дуже важлива ваша думка. Якщо ви поділитеся в коментарях, то ми спільно зможемо обговорити, як би вам хотілося бачити мій канал, щоб він для вас був практичний, доступний і зрозумілий. Тому ваші спостереження можете залишати в коментарях, я обов'язково прочитаю та будемо спілкуватися. А наразі я продовжу тему про підшивання джинсів. Здається, підшити джинси, що може бути простого? Взяв собі, поміряв, обрізав, підшив і віддав. Але не тут-то було. Наприклад, так, дійсно можна так і зробити, відміряти, обрізати, підшити, віддати і забути, і потратити гроші на шоколадку. Але джинси можна підшити м- дуже красиво та завоювати собі гарну репутацію та привернути до себе ще десятирьох клієнтів. Коли ви запропонуєте вашим клієнтам підшити джинси з збереженням фабричного низу. Запропонувати такий вид ремонту ви можете, лише знаючи ці два способи. Перший спосіб підшити джинси з збереженням фабричного низу з прихованим припуском на пришивання вже є на моєму каналі. А у другий спосіб підшити джинси зі збереженням фабричного низу з обметаним припуском на зшивання я опишу трохи згодом. Покажу один підводний камінь, який ви можете зустріти, коли будете підшивати джинси. Дивіться, читайте, робіть, у вас все вийде. Наразі в ремонті маємо джинси, вони задовгі, і нам потрібно буде їх вкоротити. І треба буде це зробити зі збереженням власного низу. Але спершу я хочу показати, які нюанси ви можете зустріти, коли будете виконувати подібний ремонт одягу. Як ви бачите, низ брюк він нерівний, це не тому, що я його так навмисно поклала, а тому, що він дійсно нерівний. Пояс та шлейки, кокетка, вони всі співпали.
Я в цьому впевнилася. І коли провожу рукою донизу, то я бачу, наскільки вони нерівні. Шаговий шов я теж вирівняла, теж впевнилася, що все лежить рівненько, провожу і теж нерівний. Мало того, що ці брючини між собою нерівні, вони іще й нерівні по довжині передня частина, вона довша, ніж задня частина. Як правильно перенести цю міточку на іншу брючину? Ніколи не відгортаємо догори. Завжди відгортаємо до боку. Чому не догори відгортаємо? Верхня та нижня частина брючин нерівні між собою. Коли ми ще й відгортаємо догори, то ми ще крадемо довжину задньої брючини. Коли будемо відгортати у бік, то більша вірогідність того, що ми збережемо нашу довжину, тому що в нас є шанс її притримати. В такому разі обов'язково відмірюємо довжину, яку бажає клієнт, саме по довшій брючині. Приступаємо до роботи. Пам'ятаємо, як було на початку. Перевіряємо всі показнички, що вони у нас всі зійшлися. Гарний результат кінцевий. Передня, задня частинка, усі рівні між собою. Оздоблювальної строчки. Результатом я дуже задоволена. Саме головне, що збережений фабричний низ.